Всім привіт, друзі! Ви знаєте, ми люди, ми живемо таким лінійним життям. Сьогодні там ми от народилися, а в кінці нашого життя вже могильна плита, да? Ми це все йдемо однією лінією. І ми трудимося, щоб там вивчитися, щоб кар'єру здобути, щоб здоров'я там було, щоб красивими бути, але ніби здається, там люди і спортом займаються, а потім в 35 років вже все болить, щось там не вистачає, і там ніби вітаміни приймаєш і стараєшся, але все одно воно все не діє, ніби вже сім'я там є, да? І там вже і діти є, і хочеться, щоб діти були, вивчились, були дуже там вундеркіндами, а воно не виходить. А чому так? Тому що в нашому житті діє закон і благодать. Бо тому що все стоїть Словом Божим, і коли ми трудимося тільки в матеріальній сфері, приходить крах. І людина, вона не може без Бога досягнути результату в своєму житті. Навіть якщо буває, люди, да, досягають якогось результату, все одно <clears throat> не в всіх трьох сферах. Якщо досягли багатства, то на рівні здоров'я чи треба вже вкладатися, так, гроші, які йдуть у здоров'я. І якщо у здоров'ї, то там багатим не виходить, не завжди виходить бути, а деякі кінці з кінцями не можуть звести. І це показує на те, що ми живемо бездуховним життям. Тому нам потрібно ставати в ім'я Ісуса Христа, каятись, приймати Бога у своє життя, ставати духовними людьми. І тоді ми зможемо набути результату у всіх трьох сферах. Амінь.